Чарівного часу, шановні українці, сьогодні в цей купальський період я спеціально скупався в чистому гарному місці, записав вам підводне відео на фон і розповім сьогодні про свято Купайла, про цей період, два тижні до сонцестояння літнього і два тижні після сонцестояння. Що це означає? Що воно таке? Слухайте, дивіться цю підводну атмосферу, тому що Купайло – це про купатися. Зараз ви все зрозумієте. За повір'ями старовинними, коли була релігія славянізму на наших землях до окупації християнством, люди вірили в те, що є вирій, в якому сидять добрі боги, які створили людей, головним в яких є Бог Рід, Бог Род або Сокіл Род, як його ще називають, який сидить на прадубі. І під ним створене богами царство людей. Це матеріальний світ, в якому живуть люди, а під землею, під землею живе Чорнобог. Це е, злий бог, антидот добру, е, низькоенергетичний бог е, з дружиною Марою, яка Чорнобогом прагнули знищити людей. І постійна боротьба між добром і злом тривала, і народжувались цікаві легенди. Одна з таких легенд про свято Купайла. Коли Чорнобог з Марою створили своїх доньок хвороб і напустили цих істот на царство людей, таких як там вогневиця, яка викликала жар великий, підвищення температури, люди згорали, як очниця, яка осліплювала людей, як ломота, яка вивертала людям кінцівки, викручувала голову назад. І ще багато різних доньок вони напускали на людей, люди мерли, і люди звернулися до вирію, до богів, які жили у вирію, що допоможіть нам, захистіть нас. Відповідно, їх почули, почув наш Бог, він взяв свою дружину Живу і прийшли до Бога роду. Вони сказали, що у нас є син Іванко. Вони привели сина Івана і поставили перед прадубом і попросили рода вислухати Івана. І сказали сину: скажи, як ми тебе вчили. І сказав тоді Іванко, що я син Дажбога, богині і боги, Дажбога і богині Живи, і вони навчили мене, як з твоїх трав і зілля, які ти, Бог Род, створив на землі, використовувати людям для зцілення від хвороб, яких напускає Чорнобог. Пусти мене, будь ласка, на землю, і я буду допомагати людям. І Бог Род благословив його, і Дажбог благословили, і благословив також і мама його, Жива богиня. Але Бог Род сказав, що е, ти також будеш Богом літа, а літо – це той період, коли з твоїм приходом на землю потепліє вода, і ти з цим теплом до того, як постаріє Ярило, до холодів, ти будеш допомагати людям не тільки передаючи знання, як лікувати травами, а також ти їм навчиш людей очищатися водою через воду. І е, тому через ці омивання і купання тебе назвуть Купайлом, Іваном Купайлом. І пос, е, після цього вони, е, Бог Род зірвав молодильне яблуко, передав Івану, він його з'їв і став після цього безсмертним. Тоді вони його пустили на, на землю. І коли е, Бог Іван Купайло опускався на землю, е, люди відчули, що велике тепло, тепло, і вони зрозуміли, що опускається е, молодий юнак, це великий Бог, молодий Бог, якого вони ще не знали. І коли він опустився, людям стало радісно, тепло, е, пташки, трави, все ожило, все було зігріте теплом, оповито теплом. І тоді Іван сказав, що я Бог літа, Іван Купайло, я навчу вас саме головне, як лікуватися, як збирати трави, як берегти себе. І він зібрав волхвів. Волхви – це ті, хто люди направляли людей, самі мудріші серед людей. Він зібрав волхвів і сказав: ідіть за мною. Він повів їх по лісах, по лугах, по полях, по урочищах, по ярах, показував їм трави і передавав знання, як їх збирати, в яку пору, коли, як заготовлювати, як зберігати, формули лікування, схеми зцілення. Він це все передав волхвам. І коли волхви прийшли і розійшлися по поселенням, вони почали лікувати людей і почали люди одужувати і проганяти доньок Чорнобога і Мари хвороб. І оскаженів Чорнобог, і захотів він знищити Івана Купала, тому що він не тільки доньок проганяв, а і від цих злих почвор вчив їх омиватися, купатися. І люди купалися, і очищалися від всяких зла і від злих чарів Чорнобога й Мари. Тому Чорнобог наслав велике військо своє, плазунів і нечисті на рід людський, але е, Чур – це велетень серед людей, лицар, який знищив це військо. Тоді сказала Мара, що я знищу Іванка. А перед тим, як відправити на землю, Бог Род сказав: Іванко, ти сильний, ти безсмертний, але щоб не мати страждань на землі, в мене є для тебе порада, я тобі раджу ніколи не закохуватися в чарівних дівчат. І е, Купайло тоді сказав, послухав Рода і сказав, що я тебе вислухаю, так, я не буду закохуватися. Але Мара зробила підступ. Вона свого часу викрала доньку, доньку Яруню. Це була донька людей Гука і Слави, остання з роду Гука і Слави, одних рід з перших людей, створених богами з вирію. І це була найкрасивіша красуня, найкрасивіша дівчина серед людей. І Мара заслала її до Івана, до Купайла. І одного вечора Іван Купайло, який жив серед людей, мав свій будинок, він пішов обходжувати свої трави. І коли він побачив в водоймі біля поселення людей прекрасну дівчину, яка була найчарівніша, він в неї закохався. Він зрозумів, що він закохався, він цей великий потяг, любов, яка виникла, створилась, потягнула його до дівчини. Він підбіг до неї і сказав, що не бійся мене. Вона засоромилась, сказала, що не, не, під, не підходь до мене. Вони погралися, зашарілися, але Яруня також закохалася в Іванка. І вони зробили шлюб, і він сказав, що я тебе хочу забрати з собою, бо ти найчарівніша дівчина на світі, ти прекрасна, ти чарівна Яруня. Вона сказала: Іванко, я також тебе закохалась з першого погляду, я тебе цілую, люблю, але не можу з тобою залишитись. Він каже, чому? Тому що мене полонила Мара. Мара, я остання донька Гука і Слави, і е, закляттями Мара зробила так, що вдень я м, сиджу біля Мари, коли вона спить, і відганяю від неї е, мух і комах, а вночі я перетворюю змію, і вона змушує робити мене зло. Я переповзаю до людей, позбавляю корів молока, кусаю, жалю корів.
Роблю зло. І тому я не можу бути з тобою. Але Іванко сказав, що я допрошуся богів вирію, я тебе захищу. І він її забрав з собою і показав е, волхвам і сказав, що це моя кохана, я буду з нею жити. І вони, побачивши цю неймовірну красу Яруні і красення Івана, под, повіщували зорями, і побачили, що це найкраща пара буде. Вони їх благословили на шлюб. І в ту ніч вони сплели Яруня вінки. Вінки і понесла один, вона одягла собі один Івану, а третій вінок вона принесла в матінки водиці і пустила його по воді зі словами, що я дякую тобі, матінка водиця, за те, що ти привела мене до Івана Купайла, до цього чарівного юнака, якого я закохалась. Після того, як вона пустила вінок по воді, вони повернулися в шатро, але е, Іван сказав, що я знищу е, образ Мари. Він зробив Мару опудало і спалив його, а люди розвели в це багаття, яке розвів Іван, почали скидати, робити опудала слуг Чорнобога, істот синів, дочок Чорнобога і спалювати, очищати вогнем від цієї нечисті. І це побачили боги, і красивішої пари ще людської не було, як бога літа Купайла і Яруні. І тоді бог Род струснув в себе золоту пір'їну, і ця пір'їна впала на землю, і розцвіла вона цвітом папороті. І це була цвіт неймовірної краси, який переливався всіма кольорами. Яруня взяла цю квітку, занесла в шатро, і до ранку вони кохалися, любилися, тому що вони були вже в шлюбі. А зранку Іванко не витерпів, сказав, я так не можу, я не пущу тебе до Мари. І він побіг, поки спала Яруня, знайшов в кущах шкіру змії і спалив її. Від цього прокинулась Яруня і сказала, навіщо ти це зробив, тому що е, тепер я мушу повернутися до Мари. І почала вона, сказала, що прощай, Іванко, поцілувала його, відскочила і почала провалюватись в землю. Іванко впав на коліна і заголосив, попросив богів захистити його з, з Ірію. Але їх просити не було потрібно було, тому що вони милувалися такою чарівною парою, вони давали їм насолоду Іванко і Яруня. І вони опустили хмаринку, яка підняла Яруню, вирвала з лап землі, з заклять Мари і підняла вгору до небес. І перетворили вони її, забравши вірій, на веселку. І влітку, коли йдуть дощі, Яруня через веселку доторкається до землі і показує Іван, Івану Купайлу, як вона його любить. А Іван Купайло біжить завжди до цієї веселки, обіймає його. І так вони влітку завжди Бог літа, Іван Купайло і Яруня, яка у вирію стала безсмертною, завжди разом. І вони чекають холодів осені, тому Півроку Іван Купайло з людьми, лікує їм, допомагає їм, дарує тепло, а ввечері, коли приходить холод і сонце старіє, він повертається до Ірію, де проводить час зі своєю красунею дружиною Ярунією. І з того часу люди навчилися лікуватися і збирають трави, і самі чарівні вони саме на Купайла, тому що сама сила водяна очисна в цих травах, і ці трави купальські на початку літа, на день літнього сонцестояння зібрані самі-самі сильні. І після того люди почали спалювати також вогнем нечисть, мару і опудала, і страхи, і хвороби, спалювати ці ляльки, робити їх в вогні. І також на Купайла дівчата йдуть до матінки водиці, плетуть вінки, посилають їх в воду і е, кажуть заговір, що матінка водиця, ти свята, ти, ти священна, подаруй мені, будь ласка, такого ж вірного чоловіка і красеня, як ти подарувала Яруні Івана Купайла. Ось така чарівна легенда. Як завжди, багато цікавого, і все ж таки я не втомлюся повторювати, що всі релігії – це зло. Релігії створювали відуючі для управління масами, невідуючими. Сучасні релігії, то взагалі страшне, це не просто для добробуту людей, а навпаки для жертвоприношення тому ж самому Яхве. От, і поневолення людської взагалі волі, знищення людства. Але наші релігії славянізму, не сучасного, яке там п'ятдесят років зараз ФСБшний проект, який насаджують Україні, а дійсно старовинні легенди, якщо ви будете читати, знаходити, які хоч і ка ге бе все знищувало спеціально століттями, щоб і московська, Московія імперія, щоб знищити нашу пам'ять, ну, батьків знищити, тому що це Московія, це колонія України. То читайте, знаходьте, аналізуйте. І, як ви бачите, оці високоенергетичні дні людям пояснили просто, що потрібно купатися, митися, бути під водою, набиратися сили, омиватися і обов'язково заготовляти лікарські трави. А Іван Купайло – це, по суті, дух літа, це Бог літа, це радість, щастя, це енергія кохання, любові, спільного кохання, гарного кохання, яке закінчується завжди позитивом. І саме ця легенда пояснює, чому почали пускати по воді вінки, чому, тому що Це подяка воді. І суженого може вода дійсно привести, тому що вода – це є кохання, це є емоції. І коли квіти збираються, як дар воді матінки, вона може привести кохання. І це дійсно працює. Ось. І чому Купайло? Тому що це в ці дні силові, у цей період потрібно вмиватися, очищатися, очищати і душу, і тіло, і енергетику свою, і свідомість свою очищати, очищати землю від окупантів, від кацап, від цієї російськомовної рашистської інфекції. І потрібно, головне, починати заготовлювати трави, багато лікарських трав. Пора, пора. Це і для магічних ритуалів, і для лік обов'язково зараз збирайте трави, сушіть їх на горищі, в темному від сонця схованому місці, робіть для відварів, настоянки робіть на, на меду, заготовлюйте і лікуйтесь. Це вам від Чорнобога, тобто від нечисті, від їх доньок хвороб, тобто від негативних істот буде захист на весь рік. Ось. З приводу вогню, то відаючи, скажу вам прямо, довго пояснювати, через вогонь не, не стрибають. Це можна стрибати хіба що неодруженим, ті, хто в шлюбі не був, тобто цнотливим дівчатам, от, і цнотливим хлопчикам можна стрибати. Тим, хто мав чоловіка в своєму лоні, стрибати не варто, тому що це неповага, як мінімум. Ну, бо можу багато що розповісти, а от цвіт папороті можете пошукати, і в цю чарівну ніч можете не тільки цей чарівний період ночей, ось, коротких, але дієвих, ви можете познайомитися з істотами лісу. Ось, і, можливо, дійсно гарним людям дадуть якісь дари, як цвіт папороті, як в цій легенді боги дали людям. Чому, кому дали? Гарним, благословенним, чистим душею. Розумієте? Отаким наші енергії, тобто боги, дають дари українцям, а кацап знищують чорнобоги істоти. Для них <laughs> українці – це чорнобоги. Тому ще раз, миємося, очищаємося, купаємося. На Купайло ми купаємося. Любимо природу, очищаємо водойми в подяку матінки воді, тоді пускаємо вінки для дівчатам. Ну, чоловікам так само можна просити, щоб вода сужену так само спрацює, до речі. Віночок квіти вколо свою думку скручуємо, закручуємо, заговорюємо, вдихаємо цей віночок, пускаємо по воді, і якщо ви гарна людина, то боги вас благословлять. Тобто справедливість вас, по суті, благословить, і ви отримуєте того коханого, на який ви заслуговуєте. І головне, трави, купальські трави, самі сильні магічні і самі цілительські. Слава Україні! Смерть ворогам!